Питання професійної підготовки кваліфікованих робітників для підприємств Кривбасу не втрачає актуальності. Проблеми в галузі профтехосвіти обговорили на розширеному засіданні фахової ради залізничних професій. Ініціатори зустрічі – Криворізький навчально-методичний центр профтехосвіти та політехнічний коледж КНУ. Головне завдання – забезпечення ефективної взаємодії роботодавців з навчальними закладами.
Ми запросили Південний, ми всі гірничо-збагачувальні комбінати. Ми захід проводимо очно і дистанційно.
Політехнічний фаховий коледж КНУ готує фахівців більше як півстоліття. Звідси вийшли понад 22 тисячі спеціалістів для залізничного транспорту.
Всі учасники круглого столу зацікавлені в покращенні надання освітніх послуг в воєнний час. Ми будемо розглядати і риски, і проблеми, і ставити завдання вирішення їх для того, щоб ми могли покращити теоретичне навчання в дистанційному режимі і практичні навики студентів.
Модернізація професійної освіти на часі, особливо зважаючи на нинішні виклики.
На сьогоднішній день 1 мільйон наших дітей навчаються за кордоном, 1,5 мільйона знаходяться в режимі онлайн навчання. Тому питання щодо розвитку сфери освіти, професійно-технічної освіти загалом є навкрай актуальними на сьогоднішній день. Важливим питанням для обговорення є питання цифровізації вищої освіти, це дебюрократизація. Ну і відповідно розглянемо лабораторно-технічну базу цього коледжу. А можливо, будуть цікаві пропозиції щодо модернізації освіти в коледжі, ну і взагалом в Криворізькому національному університеті.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.